До нашого етеру має долучитися голова підкомітету у Комітеті Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Інна Совсун. Будемо говорити про наслідки енергетичного терору ще чергового Росії по Україні. Пані Інно, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Дякую, що знайшли час та можливість бути разом з нами. Ми маємо такий підсумок: балістичні та крилаті ракети по ТЕЦ і ТЕС, які працювали лише для опалення районів у Києві, Харкові та Дніпрі. Про це каже міністр енергетики Денис Шмигаль. Сотні тисяч сімей, включно з дітьми, навмисне залишені без тепла в найсуворіші морози до мінус двадцять п'ять зараз на вулиці. Також вночі Р Ф завдала потужного удару по енергетиці, найпотужнішого з початку року, пише ДТЕК. Пані Інно, якщо підсумовувати, що ми можемо станом на зараз говорити? Харків, Київ. Київ як, е, без тепла на який час?
Київ не повністю без тепла, в Києві без тепла окремі райони. Варто розуміти, що, звичайно, що у випадку з Києвом окремі райони – це там розміром з середньостатистичний обласний центр в Україні в цілому, та, тобто Троєщина – це чотириста-п'ятсот тисяч людей, які там проживають. Тобто це не, не мікрорайони маленькі, та, це більше тисячі будинків, які без опалення, з них скільки шістсот-сімсот без опалення з дев'ятого січня, з того часу, як вдарили по шостій ТЕЦ. Ну і зараз в результаті ударів цієї вже ночі додалося, додалося мікрорайонів теж на лівому березі Дніпра, в яких теж зараз відсутнє опалення, також відсутнє опалення в деяких районах на правому березі, в тому числі на Печерську, наприклад, в інших районах переважно опалення є. Графіки відключень, звичайно, дуже жорстокі в Києві. У мене особисто от <laughs> світло заледве є, та, тобто людям включають на годину-півтори світло в Києві, потім по шість-сім годин перерви. І це, звичайно, ну, дуже тяжкі графіки, особливо зважаючи на те, що в багатьох будинках в Києві, наприклад, при відключенні електроенергії так само зникає і опалення. Та. По Києву тут ситуація зрозуміла, вони по Києву працювали дуже цільово, вони фактично нищ... що вони робили? Вони нищили локальну генерацію, те, що в регіоні виробляється, та, це ТЕЦ, ТЕС. Плюс вони дуже наполегливо б'ють по системах передачі електроенергії. Тобто, звичайно, що в Києві була своя генерація, якась регіональна, плюс подача електроенергії з атомних електростанцій. Вони цієї ночі, там, в тому числі, намагалися здійснити удар по там, підстанціях, через які передається електроенергія з атомних електростанцій. Якби це трапилось, то це, звичайно, поставило б місто на, ну, на грань виживання просто-напросто. По Харкову ситуація інша. По Харкову вона з одного боку триваліша, бо в Харкові давніше почали вибивати місцеву генерацію. З іншого боку, в Харкові ну, щось трохи відновлювалося, впродовж останніх кількох місяців трохи менше били по енергетиці. Але вчорашня ніч, те, що ми бачили в повідомленнях, прямо артилерію били прицільно по генерації. Плюс до Харкова є проблема з передачею електроенергії з атомних електростанцій на заході на саме схід країни. Та це теж є проблемою. Та? Тобто фактично Харків може опинитися в такій ізоляції, там два-три перебитих канали переда... підстанції, через які передається електроенергія з заходу на схід, з хронічним дефіцитом електроенергії вже на сході, теж може поставити Харків в дуже-дуже скрутне становище.
Вже в соціальних мережах шириться інформація про те, що у Києві можуть бути повністю зруйновані дві ТЕЦ, зокрема йдеться про четверту та шосту. Наскільки це, за вашою інформацією, відповідає дійсності? І одне уточнення стосовно ситуації в Харкові. Як можливо полегшити життя місту, яке постійно під російськими обстрілами, наскільки там можливо швидше відновити теплопостачання в будинках?
Давайте з другого питання, з Харкова. Проблема в тому, що росіяни дуже активно, раніше вони це менше робили, зараз прям майже завжди, коли бригади приїздять на відновлення, на ремонтні роботи, вони запускають, навіть якщо вони не запускають по факту ніяких там шахедів чи ракет, вони піднімають щось в повітря, починається тривога, і зважаючи на те, що ну, ми ж намагаємося берегти своїх людей, енергетиків в тому числі, люди моментально відходять з об'єкту. Та? І в такому випадку, якщо там дов... а в Харкові довгі тривоги, довші, ніж ну, в багатьох інших регіонах через близькість до фронту, то виходить, що ремонтні команди мають або ризикувати життям і проводити ремонтні роботи в час, коли лунає тривога, а подекуди по них цільово б'ють під час проведення цих робіт, і тому ми, на жаль, втрачаємо в тому числі і енергетиків в результаті цих ну, повторних ударів по людях, які приїхали ремонтувати наслідки попередніх ударів. Ну або ж вони мають чекати в укритті, поки тривога мине, і після цього вже можуть відновлювати. Та, але ви розумієте, наскільки це подовжує сам термін відновлення. І для Харкова це дуже велика проблема, яку, чесно кажучи, ну, ти навіть не вирішиш. Ти не можеш сказати людям працювати під час тривоги, бо ну, це прямий ризик їхнього життя. Ну, з іншого боку, ну, вочевидь, що коли там тривоги безкінечно, то, ну, на жаль, це створює ситуацію, де ремонтувати швидко складно. По Києву, до речі, зараз так само, бо по Києву теж ми пам'ятаємо, ну, десь два тижні тому, на жаль, під час огляду однієї з великих підстанцій під Києвом помер один з директорів Укренерго, який приїхав на об'єкт дивитися, що треба ремонтувати та, після чергового нападу. І, на жаль, він став однією з чергових жертв цього терору, загинувши там на, на цій підстанції. Тобто по Києву вони теж б'ють по ремонтних командах, та, які працюють для від-, на відновлення об'єктів. Це всі мають розуміти, що навіть ті там, кілька годин електроенергії, які Київ зараз має, чи які Харків зараз має, ну, заради них в тому числі ризикують своїм життям дуже багато людей, аби відновити те, що, те, що трапилось. По Харкову, звичайно, додаткова проблема полягає в тому, що Харків значно складніше захистити системами П П О. Через близькість до, до лінії зіткнення в Харкові це дуже складно робити. Тому для Харкова, мабуть, єдиний варіант – це, це ультрадецентралізована генерація для забезпечення об'єктів критичної інфраструктури. Вона має бути настільки, скажімо так, мала, щоб не становити інтерес або щоб, щоб її можна було заховати від росіян. Бо ви ж розумієте, що всі станції, які були побудовані в радянські часи, ну, росіяни дуже добре знають, де вони знаходяться і мають їхні креслення. Та, ну, тобто, вочевидь, нам треба поступово, це швидко не зробиш, бо це потребує часу і грошей, але рухатися в напрямку побудови геть нової децентралізованої системи генерації, передачі для того, аби унеможливити отакі відключення цілих мікрорайонів.
Пані Інно, прошу вибачення, у нас залишається ще дві хвилини. Я хотіла уточнити стосовно київських ТЕЦ другої і шостої, четвертої і шостої, прошу вибачення, так?
Так.
Чи вони повністю зруйновані? Наскільки це відповідає дійсності інформації, яка зараз активно поширюється соціальними мережами?
Не можу ні підтвердити, ні спростувати, тому що, ну, ви ж розумієте, що Україна теж не до кінця комунікує все, що там насправді відбувається. Що ми знаємо по шостій ТЕЦ, що, так, ми, я не можу казати, вона там, в якому вона стані, ми знаємо, що з дев'ятого числа її не можуть перезапустити, бо від неї на сто відсотків залежить Троєщина, на Троєщині далі немає опалення вже з дев'ятого січня, запустити її не можуть. Чи її можна буде ще запустити в майбутньому, ну, тут поки що складно оцінити, і це точно інформація закритого доступу.
Ми бачимо повідомлення про те, що Росія далі готується до масованої атаки по українській енергосистемі. Зокрема, йдеться про те, що вже можуть бути під ударом і західні області, а саме підстанції, які працюють від атомних електростанцій. Тож, пані Інно, наскільки зараз можемо говорити про захист і чи реально долучити більше партнерів до захисту, до альтернативних джерел електроенергії, до, зокрема, розбудови децентралізованої генерації?
До П П О, звичайно, можна. Про це треба постійно говорити з ними, тому що це найнадійніший захист, це система протиповітряної оборони. Ну, попри всі там, ніяке укриття не захистить від, від прямого ракетного удару. Нам потріб, нам потрібні системи П П О. З приводу розбудови децентралізованої генерації, так, з партнерами треба говорити. На жаль, Україна дуже втратила в репутації серед партнерів, конкретно по енергетиці, після скандалу з Міндічем. Так, треба відновлювати довіру і треба по-іншому будувати взаємодію з партнерами. У нас що відбувалося впродовж останніх двох років? Партнери привозили, що їм здавалося потрібно, не узго-, не конче узгоджуючи це з українською стороною, привозять якісь під, якісь станції, та там газопоршневі найчастіше, але їхнє підключення до мережі вартує майже стільки ж, як і сама станція. І деякі громади, я знаю, аж відмовлялися від них, бо казали, у нас просто немає грошей, аби їх підключити, або у нас немає фахівців, які знають, як їх підключити. Тобто тут, вочевидь, треба домовлятися з партнерами, аби вони, ну, до, до кінця доводили цю допомогу, а не просто там перенесли через кордон те чи інше обладнання, яке потім громади не можуть підключити чи через брак грошей, чи через брак фахівців.
Пані Інно, дякую, що долучилися. Інна Совсун, голова підкомітету у Комітеті Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, була з нами наживо. Бажаю вам спокійного вечора. Спасибі, що були з нами.